Стали свідками одної ситуації. Ми не знали, що Андрію купити, чисто так. Зерувка для підтримання штанів.
Па, опа, па.
Добрий день.
І бігом ми роздіваємося, да?
Кого тут роздівають? Що він виробляє? У нас тут а, м, кукурудзяна каша із бананом. Іспані... Горобці сидять. Коля повернувся з нічної і спить. Ідемо. А ми тут зробили кукурудзяна каша з бананом, фрукти, овочі. Сьогодні горошок перший раз, батат і сосиска з курицею, зеленою цибулею. А в духовці... Чш. А в духовці печеться у нас гречка із м'ясом, із горошком, із цибулею. Клас? Клас. Фух, робимо каву і йду годувати малого. Що він виробляє, сину? Масаж? Масаж? У нього масаж. Масаж, да? Ми тут сидимо і спостерігаємо, як у Баді масаж происходить. Масаж. Побіг, Баді. Зараз прибіжить. Дивись. Давай, Баді, на. Красота, ну не красота ж у нас он стоїть. Я не можу. Так радує око. Не знаю, сьогодні чи щось будемо прикрашати, чи не будемо, тому що ніби йдемо до Маріни з Андрієм, бо в Польщі... Давай. Бо в Польщі е- з двадцять дев'ятого на тридцяте Анджейки. Ну, Андрія чи що, я не знаю. Маріна каже, приходьте на каву. Ну, Коля як прокинеться, то ніби як пойде, бо Колі завтра в чотири ранку вставати, бо йому на шість на роботу. Е... Ось так у нас все виглядає. Горошок правильна подача, та й взагалі ось щось кругле, але правильна подача, е... ну, придавлювати. Сердишся все? О, мама тобі не наділа воротник. Ну, зараз все буде. Давай горошок перший раз. Ой! Вибач, на, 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 попробуй. <laughs> І що скажеш? І що скажеш?
Смакотя, да? Е, у нас тут а, м, кукурудзяна каша із бананом. І з бананом. Каша з бананом. Давай м'яско. На. Як зубки підуть, то то будеш трощити це м'ясо, да? А, тут куриця, цибуля і петрушка з укропом. Молодець. Молодець. Сижу, я кормлю малого і налюбуватись не можу цією квіткою. Такий маленький цвіток, і скільки вже квіточків розпустилось, і скільки он там ще буб'янків. Ну, красота, девочки. Красота. Смакота. Завтра будемо вже, наверное, по два рази їсти сина. Давай. На. На, держи, сам держи. Молодець. Кукурудзяна каша із бананом. Давай мама ще набере. На, на, держи. Молодець, молодець. Що тобі? Ягодку давай. На, ягодка. Поняла. А решта боді. <laughs> Батат тут ще є. На кусочок батата. Ну, виймай ложку, давай. Давай водички. Давай питки. Пить давай. Давай пить. Давай водички. Там вже нічого нема. Давай мама набере. Ну дай мама набере. Дай ложку. Дай ложку, мама набере. Давай мама набере. <laughs> Ну дай. Давай, мама набере тобі каші. На. На, на. Цікаво, да? Молодець. Який молодець. Давай. Я ще наберу. Пуп, і вискользнула з руки. На, на.
Давай. На. Ти вже поняв, як з цієї ложки злизувати, да? Щоби в ротик попадало. На. Дивіться, перевертає. Не спіши, на водички. Хто спішить? Хто спішив? Ву. Що там? А ось плюс-мінус те, що, те, що залишається в тарілці. Сьогодні викидав, до речі, небагато. Десь там, ну, трошечки. Все, вилазимо. Скоро Баді не буде взагалі тут що їсти. А тут вийшла ось така красота. Курочка з гречкою. І цибулька, і горошок. Ось так, як швидко готувати з дитиною. Все, нажбурляли і в духовку. Все, миться йдемо. Баді тут жменька, він буде розстроєний, що так мало. Да? Миться будемо, сина? Да? Учора ж е- були Анжейки. І сьогодні ми йдемо до Маріни з Андрієм на каву. <laughs> Ми не знали, що Андрію купити, чисто так. Зерувка для підтримання штанів. І це я зараз в папір замотаю і напишу е, на чорний день для підтримання настрою та е, підняття цукру. Ну, і там якесь пиво ще купили, таке, може, чіпсів якийсь купив. Ідемо чисто на каву. Ми вийшли гуляти з Баді, так як Коля ще спить. І, в принципі, ми могли б всі разом потім піти гуляти. Але то все время, бо хто знає, я не знаю, до скількох Коля проспить. Е, ну, чесно, не знаю. А нам же сьогодні в гості до Маріни з Андрієм. Ну, то я думаю, піду з малим із Баді пройдуся, а потім, не знаю, подивлюсь, як малий. Ні, то вдома поспить, ні, то ще з малим піду з коляскою. Подивлюсь. Баді, стой!
Е, Маріна мені каже, сьогодні хандлова неділя. Ну, зазвичай у нас в неділю магазини закриті, а коли хандлова неділя, то відкриті. Я думала, хоч один день не піду. Не піду в магазин. Ну, ніфіга, я йду в магазин. <laughs> Хочу якісь горішків чи чіпсів купити до Маріни з Андрієм ще. Один день думала не йти в Бєдру. Ні. Надо ж кумі було сказати, що сьогодні хандлова неділя. Пішли. Плюс, до речі, раніше вийшли сьогодні з Баді, бо Коля з ним в сім ранку гуляв. Він не зробив всі свої діла. Блін, бо я, бо я постійно переживаю. Чого ти? Я постійно переживаю, що йому жопу розриває. <laughs> Сюди, Баді. Баді. Давай сюди, швидко. <laughs> Тому йдемо. Йдемо, пройдемося. Трішечки. Із-за тої екібани, як я її називаю моєї, да? О, така атмосфера вдома. Куда ти хочеш вигнутися, Халу? Халю, халю, ха-халю. Я тобі спеціально так перевертаю, бо ж ти хочеш дивитися, сину. А як я тебе до себе поверну, то ж буде тобі погано видно. А ти вигибаєшся. Чики, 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 чики. Ей! Так, бідронка хандлова реально, прикиньте. Да. Да. Возле бедри машини стоять. А бедра я не знаю, чи відкрита. Наверно, ні. Ні, не хандлова. Тобто вона мені набрехала. Баді, стой! Зараз йдемо точно подивитись. І я вам тут напишу, чи хандлова, чи ні. Дивіться, там горобці сидять в цих гіляках. Дуже гарно. Ой. Отут так тихо, що тут в домі хтось пале грубку і так селом пахнить. Ой. Пішли, Баді. Ходи, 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 ходи. А цей ще ж покою немає до тих курей. Да? Дивіться. І заглядає, чи там же ж є курі. Ось там вони зазвичай. О, там сидить курка. Вон, дивіться, видно вам? Видно. Пішли, Баді.
Ой, так селом пахнить. Отам з димаря он в когось димить. А, пах, пахнята, красота. Так, коток відкритий. Пішли, баді. Ми йдемо домой вже. Бідронка закрита, як ви зрозуміли. Тому, як ітимемо по дорозі, зайдемо в наш магазинчик. Месний. Там, де дурять. Але дурять там тільки одна жінка, власниця. Андрій каже, стара поганяла у неї. Ай, ціни. О, давайте я вам покажу ціни, які в нас на коток. Пішли, он дивіться. Ішов собі, нікого не чіпав. Надо ж тобі до того, е, до того куска снігу додовбатися. Ходи, баді. Баді. Так. Дивіться. Стой, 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 баді. Ціни. Е, наприклад, якби Коля катався, а я просто зайти два злотих. Е, але із своїми коньками тут дешевше. Ага, ось бачите, а ось коньки п'ятнадцять злотих. Стали свідками <laughs> одної ситуації. Дивлюся на це і розумію, що з цим парнем, возможно, мене це теж таке жде. Хлопчик плюс-мінус три роки, істерика. Бо старшому сину купили якийсь чай, я так зрозуміла, на цьому ем, котку. А меншому не купили, бо чи закончився, чи я не знаю. І в нього тепер істерика, він стоїть і не хоче. Ну, я не знаю, щось там ходило про те, що щось купили, а йому ні. Бо вона казала, що той старший син тобі дасть, ходи, ходи. А він ні, у нього істерика страшна. І вони кажуть, ну все, ми пішли додому. Пішли, а він стоїть, б'ється там руками, ногами, знаєте. І, як сказати, не можна, наприклад, взяти силою, одлупашити і в машину запхнути, як у нас, наприклад, дуже часто таке в Україні роблять. Як, наприклад, дитина хоче щось, неважливо що, цукерки там чи що, падає на подлогу і б'ється, дитину просто за- забирають, по жопі там можуть ляпнути і просто закривають машину і їдуть.
Ну, в принципі, я думаю, що тут теж таке практикують, але більше вдома. Е, Тому що, наприклад, ця жінка дивилася <laughs> на мене, бо я йшла з собакою із е, Баді, і жінка дивилася на мене, типу, на мою реакцію там чи що, знаєте. Бо дуже багато людей, які, наприклад, побачать, що ти там дитину по жопі ляпнеш і визивають там поліцію чи цю службу, яка забирає дітей. Я не за те, щоб бити дітей, ні, не за то. Не за те, щоб щось там силою робити чи ще щось, знаєте, типа, ні, я не за то. Але просто така ситуація, що <laughs> хто знає, як його забрати, щоб люди не поскаржилися на тебе. А він просто кричить і кричить, і не можна договоритись, бо в дитини істерика. Ні. Звісно, я не за те, щоб по жопці, по жопці різкою давали. Але ну, мене особисто не били вдома, бо я така дитина була, що на мене ну, достатньо було просто там сказати голосно «Оксана», і я вже плакала. Ну от, ну, брат мій по жопі різкою получав. От. Не знаю, просто страшно. От реально на отаке дивишся, коли в дитини цей кризис, знаєте, трьох років, криза там до трьох років. Дивишся на оце все і думаєш, ну да, напевно, все-таки отак, коли він такий маленький, капризує, звісно, плаче, кричить, але легше. На руки взять, і він уже успокаюється. <laughs> А там, то ж уже характер дитини є. І як так поступити, щоб і характер дитини не зламати, і дитині не нашкодити. <laughs> Просто вчитися ще й вчитися. Вчитися і вчитися. А ти будеш у нас послушний хлопчик, да? Синуха, ну я маю надію. Так, ми їдемо. Хоч би малий не заснув, він сьогодні дуже десять минут. Я його хотіла переложити, і він проснувся. Що, чув, як проснувся? Він не кричав. Ні, ну кричав тоді, може, як гулялися, але як проснувся зразу, то він не кричав. Але десять минут я його хотіла переложити, хотіла собі педикюр зробити. Бо <clears throat> коли Маріна з Тьомою приходили, я гігієнічний зробила, все познімала і не покрила. Думаю, о, сьогодні якраз покрию. Я перекли... перекладаю його на диван, і він очі бринь, і все. <laughs> Ну і так п'ять минут ще його попиталась укладати.
Ізначально я отут хотіла гілочки взяти, де ось це попиляне. Але <laughs> ви знаєте ту історію. Маріна каже, ті сині гарніші. Ну, согласна, спору нет, там сині ті дуже гарні. Так, екібана. А Крістіан на якому поверсі живуть? Тож під верхом аж саме. Мені кажеться ж, а, ну як не здаються, он здались, Маріна з Андрієм живе. Хотіла сказати, мені кажеться, що на першому поверсі не здаються хати.
Але є трьохкомнатна.
А?
Трьохкомнатна.
Трьохкомнатна? Вау. Добрий день.
Сбрызни по-быстрому отсюда.
Що ти мені на мінералочки?
Сбрызни, скажи по-быстрому.
Хтось з України тут дзвоне, Баранчук дзвоне.
Кто там? Да возьми трубочку.
На, иди дай адрес.
А, так Ігор за нами йшов. А він... Господи, глянь, що вона тут наготовила.
Привет. Опа-па.
Добрий день.
Опа-па. И бегом мы раздеваемся, да?
Кого тут роздівають?
Мы бегом, скажи, раздеваемся, да? Так, тихо, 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 тихо. Вот так вот. И все, рука освободились.
Це хто прийшов?
Давай вторую.
Ми йому, а ми йому тільки дзвонили. Практично.
Вторую. Жук. Жук. И шляпса.
Сина, що там, сервіс?
Опа! И все, скажи. И все, скажи, да? И еще.
Поняла, йому не інтересно. Це тобі для підтримки трусів.
Щеки холодні. Dziękuję bardzo. А що такі щоки у нас холодні, а?
А що це у вас іде? Форсаж якийсь?
Зук.
Що ти тут, ляскотун, такий випискуєш? Хто тут ножками оце мотиля? Спать не будем лягати? Хто тут навчився слю... слюнку по горлу е, по колу ганять? Ти дільфінчик маленький. Спать не будемо? Я поняла, не будемо, да? Спать не будемо?
Коротше, ми прийшли від Маріни з Андрієм. Хорошо посиділи, дивилися кіно няньки. Всі поняли про двох близнюків. Чого ти сваришся? Та й, та й прийшли додому. Вкладаємося спать, він не може вложитися ніяк. То йому погратися тепер треба. Мені не балакать? Да? Так що дякую за перегляд цього відео. <laughs> Вам нічого не видно, уже пів дві минути практично. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Я просто хотіла зняти, як він гольгоче тут. А не хочу вспишку включати, бо він перестане то робити. Він пойме, що я знімаю. Так що все, па-па. А думаю, завтра вже почнуться дуже цікаві дні. Готуємося до влогмасів, дівчатки.